Вчіться, як рекламувати ресторани.
Він робить дуже гарні і великі.
А що, навіть їжа є?
Їжа можна ще брати смачна і безкоштовна.
Та ви що? Друзі, всім привіт! І знову вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Мої постійні глядачі знають, якщо я починаю відео з ванної кімнати, то значить буде влог. Ну а хто? Нещодавно підписався, дуже рада. Боже, я так втомилася. От викладаю веселі такі, життєрадісні, гумористичні, ну, коротесенькі відоси в шорти або ж в сторіс в інстаграмі з Левчиком, коли а, його мама, графіня, закидає його до мене на пару годин, сама в справах їде. Просто їде. Але, ну, от, після навіть двох годин, ну, знаходження, піклування про нього, давайте так скажу, що знаходження, він не просто тут бігає. Все ж таки, я слідкую, піклуюся. Я потім, я потім нічого не можу робити. Мені треба прийняти душ. Деякий душ, просто от полежати хоча б півгодинки. І, і далі я на такому вже, знаєте, як наче з бадуна вайбі щось роблю. Збираюся на творчу зустріч з Олею, О, О, Олей, Ол, Оля, Олею, Оль, блядь. Чекайте, води вип'ю. Сьогодні вночі ж був обстріл черговий Києва, але я не чула. Я вранці вже, коли стріляли по шахедах, прям з автомату. Боже, чому мені сниться автоматна оця от черга? Тра-та-та-та-та-та. Ну, що відбувається? І тут почала Дора ригати. Я вже прокинулася, але я ну, реально втомлена, і, і просто в мене не було сил а, вже чапати в ванну кімнату. Зазвичай я тут ховаюся. Коротше, збираюся на творчу зустріч, зустріч натхнення. А, це благодійний івент. Збирають кошти на лікування дитини. В неї м'язова атрофія, якщо не помиляюся. Збирають на цей укол. Золенксма, якось так він називається. Щось більше двох мільйонів доларів. До речі, половину вже зібрали. Мене запросили, там буде пан історик виступати з лекцією, і бесіда з Цибульською, вона буде співати, хтось там ще буде. Ну, подивимось. Все відбувається в ресторані «Містер Зума». Це в Гулівері. Угу. Тому зараз робимо обличчя пику, якою можна ще торгувати. І підемо, розвіємося трішечки, провітримося, на людей подивимося, себе покажу. Ой, але от, знаєте, я прям, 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 прям <laughs> зараз би поспала.
Але я себе знаю, ну, треба почати. Почати знімати влог, почати мейкапитися, почати збиратися. І в мене з'явиться і настрій, і кураж. Так, друзі, швидкий макіяж, хвилинка. Що хотіла сказати? Я тільки уявляю, яка кількість жінок після народження першої дитини, ну і там після там, шести років виховання, не народивши там другу дитину, відчувають себе child-free. Ну, просто про це не кажуть. У нас відразу в суспільстві ти натикаєшся на навіть не на нерозуміння, а на... Блять. Е, <laughs> закінчимо цю тему. На критику і звинувачення, що ти, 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 ти погана жінка, якась не така, як ти не хочеш дітей більше. Я до того, якщо жінка виховує дитину сама, не маючи підтримки, це, це шлях в child free. <laughs> Ще якщо обмежена в фінансах. Ой, і не кажіть мені, що якось виховали, виростили. От якось. От дякуйте феміністкам за те, що легалізували child free. Все, друзі, роблю мейкап і повертаюся. Так, друзі, я готова. Ще буде жакет. Зараз покажу, чекайте. А мене видно в повний зріст, ні? Це така трикотажна кофтюня, бачите, з розрізами від Weightless. Джинси, це ейч енд ем. І жакет кастомний. Я тут ще пришпандьорила брошки від Schiaparelli і декілька значків. О, чекайте, туфлі. Хочу сьогодні одягти туфлі від Качоровської, які я купила на випускний вечір. Ну, воно сюди ідеально мечиться. Ну, якраз розношу. Я вам їх показувала в одному з відео. Це біч, цей колір тауп універсальний. Зараз повітряна тривога, тому я не поспішаю. <laughs> Не знаю, скільки буде коштувати таксі. Можливо, навіть одягну крокси і піду на метро. Ну, якось так. Все одно не видно, да? Чекайте, а отак. <laughs> І в мене сумка ще є, яка сюди ідеально пасує, дивіться. Єдине, що в мене нема часу змінювати цей яскравий ремень на оригінальний такого ж кольору.
Ну, якось так. Оцінювати по шкалі від одного до десяти не прошу. <laughs> Просто підтримайте лайком. А якщо хочете підтримати канал Невгамовна Монро, зазирніть в інфобокс. Всім дякую. Так, відбій повітряної, вирішила їхати все ж таки на таксо. Посплю трішечки. Ну, ти бачиш, все одно всі запізняться. І там о, дуже така масштабна програма. От, реально, я метро зараз не витримаю. Перед ким я виправдовуюсь? Стоп. <laughs> Хоча метро це сім гривень, ну, тридцять копійок, а таксі двісті чотирнадцять. Але я у себе одна. Чекайте, хочеться якийсь парфум. От дивлюся на Шанель номер п'ять. Так, давайте змішаємо Шанель і Трезор. Угу. Сьогодні трішечки буду олдова пані. Такий спочатку був роздратований водій. По його провині він переплутав шлагбауми, але я ввімкнула чарівну Монро, максимум доброзичливості, плюс мікс Шанелі і Трезора. Він же робив мені компліменти. <laughs> А, поки їхала, прослухала всі новини. А, в Ватикані а, почалася а, процедура конклаву. Обирають нового папу. А я тут. Не тут. От е, завтра і післязавтра, восьмого-дев'ятого травня, школи е, будуть на дистанційному онлайн навчанні. Ні, в кінотеатр Меркато Італьяна. Може, я доїду на шостий і потім спущуся, а? Мабуть, так і зроблю. Містер Зума, містер Зума, а на якому поверсі? На п'ятому. О, на шостий доїду і спущуся. Так от. А, із-за загрози масованого обстрілу в Росії ж побєдобєсія, а, школи переходять на онлайн навчання. А що ще? Що ще, що ще? Ну, в принципі, все інше ви і так знаєте без мене. О, <laughs> ні-ні-ні, стой, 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 блядь. Ну. Так, шостий.
Що у нас в кіно? Що в кіно? Ліло і Стіч. О, містер Зума на п'ятому поверсі. Мені сюди. До речі, валютний ресторан обрали. Ой. Ага. А, я тут ніколи не була. Не мій торгівельний центр, якось от в кіно або в сільпо на мінус першому поверсі. Але треба зробити огляд. Що тут відбувається? Що продається? Клініка Заболоцького. Я уявляю, які тут ціни. Гулівер відкрився восени дві тисячі тринадцятого року. Як зараз пам'ятаю, почалася вже Революція Гідності. І от о, збиралося перше віче, на якому було більше п'ятисот тисяч людей точно. І якраз в цей час відкривався Гулівер. Після віча ми з графінею причапали сюди. Ну як, ми проходили повз, зайшли, подивилися на першому поверсі, хто тут. А куди люди пішли? Не поняла. А що це за делегація? Добрий вечір. Я на благодійний вечір. Да? Ага. Я тут була. Я тут була колись з подругою, теж давно-давно. І ми пили на літній терасі капучино з золотом. Добрий день! О, слухать, ну по-багатому. Ну просто. Добрий день! Да, да, добрий день. О, дякую. Ну. Нічого собі, головний світський лев.
Ой, левиця.
Привіт. Ну, да, я дійшла. А що, що, що робимо?
Ви альма-матер.
Ну, я поняла. Ну, книжку я вже прочитала, вибачте, другу купувати не буду.
Е, вам
А що, навіть їжа є?
Їжа можна ще брати смачна і безкоштовно.
Та ви що? А ви вже їли?
Як ви любите, от саме чи ні, я ще приступаєш, так?
Ага. Якщо потім не казали, що тільки я на фуршетах їм. Люди з роботи прийшли. Давайте щось з'їмо.
У вас судочки з собою?
Ні, я е, взяла маленьку сумочку. Щось я не подумала. Я просто не розраховувала на фуршет. Я думала, ну водички нальють там, знаєте, кинуть морковку.
Ну так. Камінь.
О, ні, я зроблю, я вмію. Впевнені, що вона? Ні, ну чекайте, ну.
О, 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 о.
Ні.
Боже, головні світські люди минулого століття. А, да, ой! Я. Що ви не сказали? Якась хуйта, давайте краще ні. А можна мені посмажити? Що це? А, це том-ям з креветкою.
Так, ну це додому брати не можна.
Ігорюнчик, за тебе. За молоду паросль. А спочатку стебель, а потім листочки, да?
Ну, напевно.
Давай, за тебе, за історію, за мистецтво, м, за Ялту.
Відпрацювали, їжте. О, їжте, їжте.
Хоча у вас село Запрудне, якщо не помиляюся.
Про це знаєте тільки ви. О, таланти. Це соус.
Підходьте, робіть
Я не хотів вас засмучувати.
Зовсім скоро будемо розпочинати.
Серйозно?
Монро. Смачно.
Да, дякую.
Що скуштували, як воно вам?
М, Секунду. Всім добрий день, дуже рада всіх бачити і чути. Ам, я колись сама готувала гьодзи. Так. Хотіла навіть ресторан відкрити, але зрозуміла, що краще буду ходити в містер Зума.
І це правильно рішення.
Отлізала красиво. Вчіться, як рекламувати ресторани.
З вас. Пані Інна була е, ми минулого разу пані Інна була нашим партнером.
Друзі, тут є дуже-дуже красива тераса.
Пані Олена, які у вас сьогодні очікування?
От подивіться. Бачите? Видова. Боже, як я обожнюю Київ.
Весь світський бомонд вже зібрався, і альма-матер світського життя.
Да, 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 останні комети.
Останнє, да, остання барикада.
Астероїд.
Це інший ресторан. Але питання знову ж таки буде сьогодні в тому, що ми спробуємо з вами промандрувати е, сторінками історії.
Ой, здрасте. А ви всі їсте. Смачного.
Буде дуже, скажімо так, швидко, але я впевнений, що ви будете встигати.
Зайка, смачного. Ні, ну окуляри просто відвал башки.
Тому що ми поговоримо не тільки... Ну, ми би зараз сказали, що це такий е, ну, особистий бренд, впізнаваність і так далі. Так. Але тут ми маємо розуміти, що оці вусика — це були елементи, які йому теж порадили зробити. В тебе, кажуть, дуже непримітна зовнішність, тобі треба чимось відрізнятися. Відрізнятися Ну, як ми розуміємо, він потім буде багато чим. Але вуса стануть основною, якщо ви зустрінете когось і покажете Сальвадора Далі, вони впізнають по вусах. І довгий час, дійсно, що цей епізод, це відомий епізод його житті, але він якось опускався, що, ну, гріхи молодості. Спробував, з ким не буває. Але далі тут теж є цікавий момент. Є ода, яку написав Лорка Сальвадору Далі. Вона Гала Далі, е, ну, Далі прізвище, а Гала це її так назвав її перший коханець. В них було, в неї було багато. Вона була одружена, потім розлучена. Жінка, на яку в суспільстві тодішнє мали б не зважати. Але щось було абсолютно фатальне. Це знов ж таки час. Жінка вам, фам фаталь, фатальна жінка. Його картини влаштовувала пожежу штучну, чи не набагато дорожче і залишає. Вона приходила на якісь світські раути, буде Далі. Давала йому перед тим почитати біографії цих людей, щоб він міг намалювати на серветці, поки сама Гала не перевірить все детально і не допише нуль. Нуль – це її... Вона завжди казала, я отримую нуль від його продажів. Коли вона там все облаштувала, це готичний замок, всередині творчість Далі. Що перше вона зробила? Забрала у нього ключі і відправила жити в іншу квартиру. Але ті, хто дивилися Оппенгеймера, розуміють, що в нього була ідея допомогти людству. Але допомога закінчилась, як ви знаєте, нашим сьогоденням, в принципі. І вже в Америці.
Давайте, панянки, за зустріч.
Але після війни в Європі немає грошей від слова зовсім. Але є мистецтво, яке вона добре.
Боже, Ігорюнчика просто не заткнути.
І отут далі Ельза активніше. Це я пані Монро попросила, так? Я зрозумів. Я ж як на Рейтерс похід закрили. Альма-матер. Але тут же питання буде в тому, що Ельза починає створювати речі абсолютно геніальні.
Ні, ну наша цибульська.
Для виконання сучасного брі та лауреатку міжнародних конкурсів Олександру Панченко під музичний супровід від діджея Оля Людовик.
Що, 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 що відбувається?
Але руками ви спробуйте створити щось схоже.
Що відбувається? А що відбувається? Чого все сталося? А, а, у, а.
Тому що наші як ніколи.
А чого ти не танцюєш?
Тому пропоную повторювати за мною.
Їсть. А.
Він робить дуже гарні і великі взмахи своїми крилами. Коли лебідь робить ось так, він тремтить, він тремтить і переживає, а потім злітає і відчуває свободу.
Катя Кухар вже не та.
Ой, клас.
Це все вам.
Та я бачу, я беру. Ось тут
Дуже гарно було, дуже вам дякую.
Друзі, слухайте, такий приємний вечір. Угу. І лекцію послухали, і потанцювали, і прикраси роздивилася.
Дякую. Бачите, це підтверджує те, що справді після того заходу ми стежили, ми стежили за соцмережами, ми бачили кожну відмітку, і було дуже багато схвальних відгуків і запитань, коли буде наступний захід, коли знову буде щось а, схоже.
Розраховувала, що мені щось подарують. Я теж так думаю. І зараз буде public talk з Олею Цибульською. Я ж читала книжку. Ого.
І ми раді вам повідомити, що це буде серія зустрічей натхнення з Олею за мотивами її книги «Цвіти» або «Як полюбити те, що в дзеркалі».
І поруч зі мною. Як це е, осколки глянцевої журналістики. От.
Тому на темі стилю та тому, як він пов'язаний з відчуттям впевненості у собі. Кращою подругою для багатьох читачок, з якою можна обговорити і кавалерів, і дитинство, і все, що завгодно, і навіть побороти депресію та віднайти внутрішній баланс.
Боже, ти так гарно мене представляєш, реально, в мене наче ювілей, або я кажу, наче я померла.
Ви знаєте,
Стільки, стільки всяких дифирамбів. Та я дякую всім вам, дівчата, за те, що ви сьогодні тут, перш за
Супер, сьогодні в мене класний сет від українського бренду Гасанова. Я обожнюю, Ельвіра, привіт. І взуття також українського е, виробника, відшивали спеціально для мене. Е, Бренд, зараз не пам'ятаю точну назву, здається, е, Жеко.
Олю, на тебе дивлюся і бачу, що ми з собою сьогодні на одній хвилі у вбранні від бренду одягу Otherwise.
Ой, мені треба, щоб чоловік мене бачив тільки з макіяжем, щоб я така ідеальна. Ну, це якась така награність, мені здається, тому іноді дуже корисно побути просто в футболці. Я обожнюю ходити вдома і красивою також. По-перше, я знімаю сторіс кожен день, мені треба зранку виглядати вау. По-друге, мені самій кайфово, знаєте, там, одягти пір'я, халат з пір'ям, взяти чашечку кави. Я собі тако релаксую. Звісно, з пір'ям посуд мить не будеш, дітям годувати не будеш, це правда. Бачила світ, сторіс.
В тебе є халат з пір'ям?
Якщо вау, я йду наряджаюсь, я собі це дозволяю, це класно.
Носиш?
Але в футболці це теж є свій кайф, і в цьому нічого поганого немає. Це точно не впливає.
Мася, ну ти так затягнув вообще, ну знову ж не заткнути.
Бачите, нарцисичний рух.
Ну, люди он, люди пішли.
Це не через мене.
Раніше заклад, до речі, оцінювали по вбиральні. Ви подивіться. Ой. Про що цей влог? Друзі, полювання на зірок.
Монро. Скільки грошей в місяць норм на, на одяг, на взуття, на сумки?
Живе на бартері. Про, про яку суму ми говоримо? Ой, Боже.
Дивись, виходячи з того, що багато бартеру, мало грошей, тому що насправді присилають більшість одягу, і ти там докуповуєш базу. Базу ніхто не присилає, не знаю, класні білі футболки, класні джинси, класні брюки. І Маргарита Муратова, а також інфлюенсерки, які мені дуже подобаються.
Спитали про жінок, які а, надихають. Ти чула? Нас не назвали.
Е, Я вам скажу, що я надихатися жінками почала не так давно.
Не вечір.
Раніше я думала, що вони мені не подобаються, потім я зрозуміла, що я їм заздрю.
Ні, ну нормально.
Худим, красивим, стильним, е, самовпевненим.
Ми за що платимо?
Е, І беру з кожної з вас приклад. Е, Напевно, мені в шоу-бізнесі важко надихатися, тому що я, окрім
Оце правильна відповідь. Всі ми надихаємося, ми як квіти.
так само, як і мене, так?
шістдесят тисяч для Рими за рекламу в сторіс у Людмили Луцук. Браво! І в нас ще є один лот, так, пані Аню? О, пані...
Конечно.
Останнє звернення слова від нашої Ані Малиновської.
Е, Чесно, от вам я скажу, я не знала, чи у нас щось вийде якийсь аукціон, тому що дуже була насправді важка ніч. І е, ми сьогодні прийшли і послухали класну лекцію. І е, балерина, ось до мене підійшла Анжела, я чуть не заплакала. Це дуже гарний дзвіночок. Я дуже щиро задоволена, що ви отримали оцю насолоду, насолоду в першу чергу для своєї душі. І ми вас будемо далі бачити раді, тому що у нас дуже інтересна вже є тревел-версія на два дні. Дівчата, пишіть, я вам все розкажу.
Ігор, ча-ча-ча. Монро.
Я тут на базі, на базі йду.
Ми з тобою. Готові співати, так? А ну тихіше музику, ми співаємо. Три, чотири. Викликай поліцію, викликай пожежну. Глянь на мене дивиться. А я? Я необережна. Викликай поліцію, можна не одну. Я в тобі тону, я в тобі тону, я в тобі що.
Друзі, такий приємний вечір. Дуже лаконічний, без якоїсь моралі. Приємно зустрічатись. А що там? Ти на обкладинці? На все добре, дякую. От, от, от приємно зустрічатися в компанії прекрасних людей, танцювати, спілкуватися. Оце такі, ну, десь до побачення.
Шукати сенси, надихатися. А коли в перший раз ви побували в Гулівері? Пам'ятаєте, як він відкрився?
Так, я розповідала, коли йшла сюди.
Все, дівчата, дякую вам, ви прекрасні.
Абрикар?
Та йдемо, вийдемо там. Тому що на площі біля там збираються м, ну, да, неадекватні трішечки.
Дивно люди.
Є на ютубі відео, чому тут збираються підлітки. Дуже класно від архітекторки. Друзі, зустрічайтеся, якщо є можливість.
Йдемо в Сандро.
От виходьте. Боже, ну, ну, ну ти подиви, наскільки матеріал. А тобі заплатили гонорар? Я так розумію.
<laughs> Ні, ні.
Йдемо. Ні, йдемо вип'ємо якусь капучино.
Благодійність.
А є ще. А скільки, скільки, котра зараз година?
Ну, я думаю, що двадцять один нуль дев'ять.
О, нормас. Підемо в Макдональдс.
Куди?
Макдональдс не хочеш?
Можна, є дуже класні тут кав'ярні.
Слухай, а тобі сподобалося от сьогодні виступати, да?
Так. Так, ну, знову ж таки.
Мгм.
Я ж маю певну <clears throat> історію на кухні, тому, в принципі.
Боже, як приємно на цьому, друзі. Всім дуже дякую.
<laughs>
Побачимось на каналі Невгамовна Монро.
Знаєте, буду отримувати Шевченківську премію, обов'язково згадаю пані Монро.
А я нещодавно, до речі, так з подругами обговорювала це.
<laughs> Що?
Ну, я гаду, згадаю чи ні, цікаво.
Згадаю.
Подякую мамі, батьку, Богу і... <laughs> Я вже на той момент буду пі ейч ді.
Я буду в журі Шевченківської премії, єдина проти.
Ні. Та ні. Чого? Я підтримую молоді таланти. Все, друзі, дуже дякую. Вечірній Київ вам на десерт. Подивіться, який колір неба. Кажу ж, спілкуйтеся, знаходьте спільноти по інтересах, підтримуйте одне одного, танцюйте, співайте, боже, живіть.
До речі, я в Криму слухав Олю Цибульську. У мене тато фанат Олі Цибульської.
А чого ми автограф не взяли?
Ну, я щось, ну, потім візьму.
Тю.
Я реально, тобто я не уявляю.
Серйозно?
Реально тато був, тато мені показав, така Оля Цибульська. Сказав, класна співачка, йди послухай, кого ти слухаєш. А я слухав Тіну Кароль. <laughs> А це виріжемо.
Ми тіні не скажемо. Викликає полі. А я була на першому її концерті.
Так?
Да. А він був в Карібіні. От. І в мене навіть фотка є. Я прийшла її підтримати.
Клас. Це після «Фабрики зірок», так?
А, трішечки вже а, пізніше. Вона вже мала м, а, матеріал, в неї вже були хіти. Боже, а, а який в неї був головний хіт?
Цьому
Російською? Ні-ні-ні, це вже після.
до ранку, я знаю.
О, мет, да.
Метелики, бабочки.
Метелики, бабочки, мужчини і мальчики.
Дівочка, мам.
От, я співала її пісні, скакала. Прийшла її підтримати. Угу. Але вже тоді вона мала менеджерку і піліла контент. Як зараз.
Команда.
Да, да, да. Вона розуміла, що за соцмережами майбутнє. От.
Слухай, вона витрачає в місяць три штуки баксів на одяг.
А ну що?
Ти думаєш, збрехала?
Я думаю, що вона заробляє.
Друзі, чапаю додому і думаю. Ну от, знаєш такі, де сенси <laughs> в цьому відео? Якась користь. Ну, потім так зупинила себе. Ну, обов'язково повинні бути сенси. Кожен, кожна побачить своє. Туфлі вигуляла. Вже прекрасно. Цвіти, цвіти. Ах. Боже, як хочеться жити.